Намасте всім! Сьогодні в мене був дуже цікавий досвід з моїм вчителем по регресу. І мені, як більшості людей, здавалося, що я достатньо себе знаю і розумію. Але вчасно і правильно задані питання підняли на поверхність щось таке, якісь такі емоції, які були давно приховані, прикриті, закопані десь глибоко. І діставши їх, розумієш, що багато над чим ще є працювати, багато є цікавого, і інколи треба більше звернути увагу на себе всередину, більше приділити цьому часу. А як ви думаєте, як ви вважаєте, чи варто залізати всередину частіше і більше? Напишіть.